Для кого ви його організовували? Для організації чи для студентів?
Е, Ми організовували і для організацій, і для студентів. Ну, головна мета була обмінятися контактами насправді, і якщо є можливість, можливо, е, встановити якесь партнерство. А так само привернути більше, більше студентської молоді, просто послухати, що робляться.
Зрозуміло. А в яких університетах це проходило і буде проходити?
Е, Це проходило в КНЕУ, проходило в ка пе і і буде ще проходити в е, університеті Драгоманова в п'ятницю, в цю п'ятницю, тобто чотири університети.
КНЕУ коли це було?
Е, В КНЕУ це було наприкінці січня. Просто потім були морози, і воно мало йти один за одним все весь тиждень, але через морози перенеслися оці три університети на тиждень в початку березня.
Питання, а скільки я спілкувалася з тими організаціями, які брали участь або яких ви запрошували, от вони говорили про те, що ви спочатку анонсували їхню участь, а потім запрошували. От, і, власне, це було для них незручно, оскільки вони не були підготовлені е, до участі.
Ну, деякі, деякі партнери залишилися з минулого року, тому що ярмарок молодіжних організацій проходить вже другий чи третій рік поспіль, і ті організації, які приймали участь минулого року, з ними ми домовлялися, що вони хотіли би приймати участь. Тому ми з ними контактували, але представників вони деякі надсилали пізніше, деякі відмовлялися. Ну, це, можливо, просто збій якийсь в організації, але насправді контактували всіх одночасно.
Навпаки. А коли саме повідомляли?
Контактували за два тижні до початку ярмарку.
Ну, зрозуміло.
Деякі організації почули від когось іншого, від своїх знайомих, деякі організації буквально самі вчора телефонували, що ми хотіли прийти, але через те, що все одно неможливо прийняти п'ятнадцять організацій одночасно, тому що вийде, що організацій більше, ніж учасників, власне.
Мгм.
Тому приходилось деяким відмовляти і просити залишати контакти для наступного ярмарку.
А ще таке запитання. От коли у вас в кінці січня був скасований цей ярмарок, так?
Так.
Е, Чому ви не повідомляли через ЗМІ, наприклад, через той самий StudNews, так, про те, що ярмарок з тих чи інших причин не відбувся?
Ми повідомляли усіх організацій безпосередньо, і вони, ну, свою, всю інформацію розміщували на своїх, на своїх розсилках, наскільки нам відомо.
А, зрозуміло. А скажіть, ось даний ярмарок, як ви його анонсували, куди ви розсилали інформацію?
Даний ярмарок розсилала інформацію на свої корпоративні розсилки, на сайт організаторів, ну, приймаючої організації, грубо кажучи, Європейського молодіжного парламенту, на всіх соціальних мережах, в яких присутній Європейський молодіжний парламент, а також просили організації учасників розповсюдити інформацію серед своїх членів організації.
А скажімо, такі сайти, там, як StudNews, там Гурт, ще якісь інші сайти, ви туди нічого не розміщували?
На цей, на цей ярмарок була розміщена інформація, що воно переноситься, але ну, все було корпоративна розсилка. І по університетах також. Тобто кожен університет приймаючий, е, ну, розміщував це на своєму сайті.